Очікування Нового року – це особливий час, наповнений мріями та чарівністю. Адвент-календар пазли робить ці дні ще яскравішими. У наборі двадцять чотири пронумеровані віконця. Щодня на вас чекає новий пазл зі зворушливою зимовою історією, п'ятдесят деталей, які крок за кроком складаються у казкову картину. Це захоплює і дітей, і дорослих, адже так приємно проводити час разом, створюючи спільні спогади. Ви бачите, як на очах оживають святкові персонажі, звірята та люди, що готуються до Нового року. тисяча двісті пазлів, двадцять чотири картинки і одна велика історія, яка поєднує родину у святковій атмосфері. Це більше, ніж просто календар, це щоденна пригода, що дарує тепло, усмішки та передчуття свята. Подаруйте собі та близьким магію очікування і пориньте у новорічну казку. Свято починається ще до Нового року. Адвент-календар пазли дарує щоденну радість відкриттів. За кожним віконцем на вас чекає новий набір деталей, із яких поступово народжується велика зимова історія. Ranok Creative бажає вам світлого настрою, натхнення та найчарівніших свят у колі сім'ї.